Дуже цікаво, це проявляється на родині Василя Стуса. Людина, що яку вбили за оцю позицію відстоювання українського в Україні, це вчитель української мови, людина з такою публічністю, це талановитий поет, який в своїй творчості, в своїх виступах, в своїй діяльності стверджував в Україні українське слово. Його за це вбили. Засудив його, зокрема, і Віктор Медведчук на це. Віктор Медведчук в Україні став народним депутатом і власником кількох телеканалів, маючи величезний вплив. Василь Стус убієнний. Син Василя Стуса говорить сьогодні, що не так все однозначно з Радянським Союзом, і в ньому не тільки темне, в ньому були і світлі сторінки, пов'язані з його сентиментальними спогадами про дитинство, і що не варто судити навіть того ж Медведчука, бо його не визначає засудження батька оцього е, візаві, який під час інтерв'ю та сказав, що навіть і немає ніякого такого однозначного ставлення навіть до Медведчука, не тільки до Радянського Союзу. А двоюрідні онуки Василя Стуса сьогодні говорять російською мовою, про що повідомляє його рідна сестра. Ось звідки береться е, російська мова у наших дітей, ось звідки береться позиція не так все однозначно від безкарності.